Сьогодні в нас тридцять перше березня, третій день погоди, що муха може вилетіти десь за чимось. Будемо пробувати щось їхати, дивитися на якесь місце, щоб переїхати до лісу. Хоч пилок носять, але дуже-дуже мало. Вулик похудав на, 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 певно, на три кілограма. Поставимо зараз отак. На три кілограма вулик похудав. Не збільшується, а зменшується вулик. Але то нічого, я думаю, що ми надолужимо це все і побачимо. тридцять перше березня. Десь перша година, вже обід. Все одно погода у нас не та, як положено. Але то нічого страшного нема, бо тому що ми розраховуємо на пізні, на пізні взятки. Вулику ще залишається, муха літає, літає злобна, злосна, злобна, хоче вкусити. Пилку дуже мало, так що треба буде думати. Дивився відео матковода, він казав, що в нього вже зацвіла кульбаба. А коли у нас зацвітає кульбаба, то тоді вже є в нас гонорових шість рамок черви. А тут ще навіть, навіть не пахне таким. Добре. Всім щасливо. Покажу вже друге відео, коли ми кудись помандруємо, так як каже Іван. Помандруємо кудись і щось будемо там бачити. Хочу показати яблунку, яка у нас яблунка. Яблунка у нас ще тільки-тільки проснулася. О, це яблунка. А черемха ще от чотири дні і вона вже розкриється. Це є черемха. Бачите? Так що тридцять перше березня. Добре, всім щасливо.